Як взагалі в цілому ти можеш прокоментувати сьогоднішню гру?
Перший тайм був добрий, але в нас в атаці трішки не виходили наші комбінації. В другому таймі ми грали в більшинстві, але не змогли розкрити захист їх. Трошки нас не вийшло з цим. А так все добре, дівчата молодці, віддали всі сили свої, відіграли добре.
А що сказав тренер після гри?
Не знаю. Я в душі була.
А як ти можеш прокоментувати сьогоднішній свій гол?
Ну, пощастило мені. Просто я побігла на ближню в той момент. Це вже такий другий гол я забиваю. Просто чиркаю, <laughs> і він міняє траєкторію, і вратарю складно з цим впоратись.
Я чула з трибун, як ти вболівала за дівчат. Скажи, будь ласка, як тобі в цілому гра своєї команди?
Е, Я вважаю, що в другому таймі не вистачило трошки холоднокровності, було багато моментів, їх треба було реалізовувати, і рахунок був би значно більший, ніж три один. Е, З трибун, я так скажу, що значно важче спостерігати взагалі за футболом, тому коли ти от знаходишся на футбольному полі, все якось легше переноситься психічно, а от коли ти спостерігаєш за грою на трибунах, то тебе просто от розпирає, ти стаєш як сама не